Скажи, я тоді не буду мити, будеш прибирати сама. Дай я їй дам кусочок, вона так тихенько сиділа. От даш кусочок.
Ні, я думав, все.
<laughs> Сергій ми казав, все-таки, бачите, він дуже добра людина, бо казав, Джесіці не буду давати кабаноси, бо вона не там пісає, а вона чемно сиділа весь ефір, вся була в борошні, і він вирішив дати їй кабаноси.
Винагорода.
Так. Так що ми дякуємо всім, хто був з нами в ефірі.
На.
Дуже вам дякую. Бажаю вам всім гарної неділі. Ми з вами в ефірі наліпили хлопці вареників. Я плела бандрони, я все читала, максимально ну, відповідала на ваші питання. Навіть якщо ви не питали, я все рівно вам все говорила. Дивіться, скільки вареників, цілий такий вот тазик.
Ти наліпила.
Ні, я не ліпила, це ви ліпили.
Дивіться, які кабаносики.
Кабаносики, до речі, дуже смачні. Так що в нас, в нас є вареники, тільки ще не, не прийшла Галя і Віталік.
Свята їх їсть.
Аркадій, як завжди, це все варе. В ефірі ліпив і Максим, і Сергій, і Аркадій.
Я йду прибирати.
Коротше, хлопці молодці.
І, і Свята мене, ну, вдарила, бачите, спухло. Чекайте, я щоб ви бачили.
Ти правильно, правильно так показуєш, щоб всі люди знали і боялися.
Це я жартую, це я придурок вчора вдарив.
Ну, то точно, що так.
Мене Свята бісила, йо-моє.
Іди накривай.
Та ви задовбали мене команду, я, я чесно, я, я з'їду від вас. З'ї- Я Джесіку заберу і з'їду. Джесіка, їде.
Відійдись.
Нас тут, дивлюсь, не люблять. Ходи. Кажи їм до побачення. Папа. Ми...
Малюсенька ти наша, наша малюсенька.
Так. Ти написала мені на диван наш? Ящерка, йо-моє.
Вона просить вибачення.
Ну добре, вибачай, я не можу довго дивитися.
<laughs> Вона схилила так голову.
Скотина мала.
Та, вибачив тебе, Сергій, більше не пісяй так, бо він тебе, бо він, бо він дуже буде злитися.
О-о-о, то все, стільки, стільки вдячності.